Звершенню обряду, встановленого ще й самим Ісусом Христом. І це якось придає особливої урочистості, так чи ні? Причому цей обряд встановлений на спомин про нього, точніше на спомин про його смерть заради викуплення усього людства з рабства гріха і смерті. Про те, чому під час обряду спомену використовується хліб та вино, ми вже багато говорили раніше. Процес ламання хліба викликає асоціацію з жертвою всепалення. Вона ламалась на частини, пам'ятаєте, да? Вино за своїм зовнішнім виглядом нагадує кров і викликає асоціацію з жертвою за гріх або жертвою за злочин. Хліб же уособлює собою всю систему храмового жертвоприношення, всю повністю. Хліб – такий образ, який все охоплюючий, я би так сказав. І всі служіння, вони були розповіддю про Машиаха. Ось що каже закон. Святі вони будуть для Бога свого, і не забезчестять вони імення Бога свого, бо вони приносять огняні Божі жертви, хліб свого Бога. Всі жертви, можна було, їх 5 різновидностей, але можна було б одним словом замінити. Хліб. Хліб. Внаслідок гріхопадіння людства жертва в обов'язковому порядку стала третім учасником заповіту, встановленого Богом з людиною. Бог, людина і третя сторона. Учасник заповіту, жертва. Ось чому Божий суд буде саме за відношенням людини до жертви, тобто до Христа, визначати, чи є ця людина побожною, чи ні. Приходить наш Бог і не буде мовчати, палаючий огонь перед ним, а круг нього все буриться сильно. Він покличе з гори небеса і землю народ свій судити. Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зі мною. Бачите, як це важливо. Мати заповіт з Богом. Сьогодні ми сконцентруємо нашу увагу на духовному значенні прийняття компонентів вечері Господньої, хліба та вина. Оновлення відносин заповіту з Богом супроводжується прийняттям всередину організму символів, які за своєю сутністю, в принципі, є продуктами харчування.
Ми їх приймаємо всередину. Тобто своє бажання поновити перебування в Божому заповіті ми повинні видимим чином висловити за допомогою прийняття в їжу того, що сам Господь обрав в якості символів, які вказують на його життя як замісника людства і на його смерть, як жертви за наш гріх. Подяку віддав, переломив і сказав: прийміть, споживайте. Це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Зверніть увагу на слово, яке стоїть перед словом споживайте. Яке це слово? Прийміть. Тобто, що треба зробити, перш ніж щось спожити? Прийняти. Прийняти. Тобто я повинен спочатку визначити, годиться це воно в їжу чи ні. Кожен з нас може це робити, коли, наприклад, дістає з льоху закрутку. Ось банка з помідорами. Бачимо, свіжа закрутка, банка, кришечка новенька, да? Значить, закрутка свіжа. Зовнішній вигляд викликає апетит. Ось. Тому ми беремо її до хати, де вже стоїть на столі миска з вареною бараболею, з зажареною цибулькою. Да? Там ми миємо банку, знімаємо кришечку і з задоволенням їмо все це і помідори. А ось інша банка, закрита непонятно чим, а всередині бура маса неприємного вигляду. Ну, ось зверху цей папер. На вигляд важко визначити, що там всередині, і це викликає підозру. Тому банка залишиться на полиці до іншого разу, да?
Ні. То хороший баклажан.
Друзі, я не мав такого слайду в інтернеті показати, які бувають старі закрутки в льосі.
А старі кришки ржаві
Да. Там вже зацвіло під кришкою, да?
Да.
От. То такі ми викидаємо просто, не беремо. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла. Тобто, перш ніж з'їсти заборонений плід, жінка також візуально його оцінила, да?
Побачила.
Подивилась на нього, да? Оцінила придатність його в їжу. Стало зрозуміло, що буде смачно, да? Приємний був вигляд, да? І потім вже вона аж взяла його в руки, тобто прийняла. Подивіться, яке приваблююче сіяє своєю чистотою, своїми кольорами ці фрукти. Купляючи їх в супермаркеті, а потім ковтаючи їх, ми цим виявляємо віру в те, що вони корисні для нашого здоров'я. Друзі, щоб їсти щось з супермаркета, треба дуже віруючим бути, що воно не шкодить здоров'ю. Знаєте, Прийняття якихось продуктів харчування, тобто є виявом віри в надійність їхнього джерела походження. Давайте перевіримо цю думку за допомогою Біблії. І відказують за те, що вони покинули Господа Бога свого, який вивів їхніх батьків з єгипетського краю, і держалися міцно їхніх богів, і вклонялися їм, і служили їм. Тому Господь навів на них усе це лихо. За що Господь навів на Єрусалим лихо, яке призвело до знищення храму і вавилонського полону, а?
Покинули Господа.
Покинули Господа, служили чужим богам.
Клонялися.
А чи виявлялось поклоніння іншим богам в прийнятті ритуальної їжі?
Да, конечно.
Звичайно, це взаємопов'язані поняття. Ось. Так і в законі написано, щоб не склав ти умови з мешканцем краю, які будуть вони любодіяти вслід за богами своїми, і будуть богам своїм жертви приносити, то якщо він покличе тебе, то ти не будеш їсти із жертви його. Тобто прийняття ритуальної їжі входило в поклоніння Богу.
Поклоніння Богам.
От. То закон забороняв, да, щоб не ходи, не вкладай ніяких угод з язичниками, бо потім підеш і будеш їхні жертви їсти, да? А потім будуть важкі наслідки. Саме цією нормою закону керувався один відомий пророк, да, якого ви всі знаєте, коли він відмовився їсти м'ясо і пити вино, яке благословляв сам цар. Як звали цього чоловіка?
Даниїл.
Даниїл. Даниїл. Будучи пророком, цар Давид сказав в молитві Богові, подивіться, я навіки свідоцтво твої вспадкував, бо вони радість серця моєго. Прийняття божественного відкриття, прийняття Божого Слова пророки Єремія і Єзекіль висловили за допомогою наступних виразів. Подивіться, я тільки слова твої знаходилися, то я їх поїдав. І було слово твоє мені в радість і втіхою серця мого, бо кликалось імення твоє надо мною, о Господи Боже Саваоте. А Єзекіль подібне щось каже. І відкрив я свої уста, і він дав мені з'їсти цього звоя. І сказав він до мене: сину людський, нагодуй свого живота, наповни своє нутро цим звоєм, що дам я тобі, і я з'їв. Тобто там слова Божі були написані, да, на цьому свитку. Тобто образне поїдання Божого Слова пророком було свідоцтвом довіри пророка цьому джерелу відкриття, тобто Христу. Біблія називає Господом Богом святих пророків Сина Людського Ісуса Христа. Це Він посилав пророків на служіння Ізраїлю, це Він їм це слово посилав і Він їх цим словом годував.
М.
По правді, по правді кажу вам, хто приймає мого посланця, той приймає мене. Хто ж приймає мене, той приймає того, хто послав мене. Прийняття пророка свідчить про довіру до джерела отриманого ним відкриття. Пророк – це також людина, яка проповідує Слово Боже.
Ну да.
І якщо ти приймаєш цю людину, то ти і цим довіру до джерела, з якого він проповідь свою писав, висловлюєш, так? Звичайно, різні бувають проповіді, але якщо проповідь біблійна, ось тоді, адвентисти сьогодні люблять біблійні проповіді, так? Ви любите біблійні проповіді, так?
Так.
Не просто, да, як розказував брат, з яким ми на цьому тижні ми проводили євангельську програму в Вінницькій другій громаді. Це була медицинська програма всією командою. І з нами був Олег Онуфрійчук. І він згадував, як він женився, а жінка була баптистка, а він був невіруючий. І вона його підбивала, що пішли, пішли на собрання. Каже, я прийшов на собрання, а там якийсь пастор розказує, як він в Америку їздив.
М.
І всю проповідь розказує, як він в Америку їздив. А цей брат всю Європу проколісив, зад і поперек. І каже, ну я вже заморився це слухати. Він думав, що послухає якусь біблійну проповідь, да? Ось, але так і не почув. То ну, не буду довго углублятися, але навіть людина постороння, якщо приходить в церкву, то вона буде дивуватися, да, що в церкві не читають Біблію, да?
Слава Богу.
Чи проповідь не містить в собі якогось біблійного матеріалу, бо це якраз логічно. На політиці інформації треба дивитися новості, а в Домі Божому треба що?
Слово Боже.
Молитися і Слово Боже читати, да?
Слово Боже.
Ось. Пророк прийнятий в тому випадку, якщо ті, хто приймає звістку, вірять в те, що вона послана від Бога. Ось. Якщо люди поважають Біблію, сидять в залі, то вони будуть і уважні до того служителя, який передає цю вістку. А чи пов'язане прийняття Ісуса з вірою в Нього як в спасаючого Бога?
Як ви думаєте? Чи пов'язане прийняття Ісуса з вірою в Нього як в спасаючого Бога?
Ну да.
Ну да, звертаючись до Ісуса, Нафанаїл колись сказав, що він сказав? Ти, учитель, ти син Божий, ти цар Ізраїлю. А нижче текст Ісаїя говорить про те, хто цар Ізраїлю. Яхве цар Ізраїлю. Тобто, як бачимо, царем Ізраїлю є Єгова. Саме ім'я Ісус, Єшуа, означає Єгова спасає. Тобто Нафанаїл увірував в Ісуса як в Бога, який спасає. Бо Господь наш суддя, Господь законодавець для нас, Господь то наш цар, Він нас спасе. А? Ось, як говорить Священне Писання. Тобто апостоли, які прийняли Ісуса як свого особистого Спасителя, сповідували віру свою в нього такими словами. Це істинний Бог і життя вічне. Це Іван так казав, да? Сущий над всім Бог. Це Павло так казав. Господь мій і Бог мій, а це хто так казав? До Ісуса звертався. Господь мій і Бог мій.
Хома.
Фома. Правильно, да, дякую. Цікава є та форма, в якій Ісус Христос вчив своїх послідовників виявляти віру в нього. Дивіться, хто тіло моє споживає, то кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий Отець послав мене і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. Цікава форма, да, така вираз, да? Що необхідно, аби залишатись в Христі? Споживати Його тіло і пити кров. Давайте порівняємо це ще з одним біблійним текстом. Коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в нім Бог пробуває, а Він в Бозі. Порівняємо ці два тексти. Подивіться, ось вони поруч. Що спільного є?
Хто споживає кров і тіло, той в мені, і хто визнає.
Друга частина однакова, да?
Да.
А перша частина обох текстів трошки відрізняється. Тобто на певних умовах в людині перебуває Бог. Ось що спільне, да? На певних умовах в людині перебуває Бог. Давайте порівняємо перші частинки цих двох текстів. Порівнявши, можемо зробити висновок про те, що їсти тіло Ісуса та пити Його кров – це те ж саме, що сповідувати віру в Нього як Спасителя. Бачите це? Як Сина Божого. Або іншими словами, сповідання віри в Ісуса як в Бога, Спасителя, і є споживанням Його тіла і крові.
Що ж являє собою тіло і кров Христа, які нам слід споживати і пити? На буквальному матеріалістичному розумінні того, чим є тіло і кров Христа, побудоване католицьке богослов'я. Це невірне, недуховне розуміння. Тому Ісус застерігає від нього. Подивіться, як Він застерігає. То дух, що оживляє, тіло ж не помагає нічого. Тобто матеріальне, воно не приносить ніякої користі. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. Бачите? Тобто матеріалістичне розуміння не приносить жодної користі. Джерело життя походить з Божого Слова. Давайте підсумуємо це коротке дослідження Біблії. Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. До чого насправді закликає нас з вами Господь за допомогою цього тексту? Чому це так важливо під час спомену виявляти свою віру через прийняття і споживання хліба в їжу? До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати, тим, що вірять у імені Його, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. Хто прийняв Ісуса? Ті, хто увірував у Нього, як спасаючого Бога. Але людська віра, на жаль, поняття нестабільне. Віру треба щоденно годувати. Тому, брати і сестри, чи відносишся ти до щоденного вивчення Біблії як до споживання хліба щоденного? Якщо так, то ти дитя Боже, яке народилось від Бога. Читали ми про це тільки що, так? Якщо ж це було у тебе, але останнім часом зробилось нерегулярним, таке теж буває, від того, що ти втратила чи втратив відчуття голоду по Слову Божому, це також таке буває, да? З різних причин, що цей голод по Слову Божому трохи ми перестаємо відчувати. То якщо таке було, то сьогодні у тебе є можливість покаятися в цьому і оновити своє перебування в Божому заповіті через сповідання віри. Підтвердіть своє прийняття пророче відкриття про Ісуса Христа як Бога в тілі і Спасителя, прийнявши хліб. Господь Ісус Христос є Духом, який оживляє і дає вічне життя. Підтвердіть своє прийняття Ісуса як жертви за ваші гріхи, прийнявши вино. І нехай добрий Господь оновить у вас присутність свого Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Добре.